В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні турбуються не тільки про пацієнтів, а й про наших захисників, які наразі на фронті, і плетуть для них ось такі сітки.
Маскувальні сітки для фронту в лікарні плетуть із перших місяців повномасштабної війни. Робочий процес організовує помічниця лікаря-епідеміолога Ольга Курилець. Каже, на передовій сітка – це розхідний матеріал, але вона рятує життя наших бійців. А тих, хто тут її плете, зазначає жінка, відволікає від важких думок.
Ми вирішили, що не можемо залишитися осторонь всіх подій, які зараз відбуваються в нас, на, в нас в Україні. І враховуючи, що російська агресія не припиняється, і наші робочі руки потрібні всюди, не тільки на наших робочих місцях, але окрім цього ще і в таких деталях, як і захисні сітки. Це таке з тих простіших, що ми можемо зробити і чим можемо послугу-, послужитися нашому славному З С У.
Економія та ефективність – це головні складові у техніці плетіння даних сіток. Вони сприяють максимальному використанню площі сітки і якомога меншому використанню самого матеріалу.
Один ряд йде стрілками догори, інший ряд стрілками донизу. Пропускаємо клітиночки і починаємо плести таким чином, щоб створювався візерунок, щоб воно якраз не нашаровувалося одне на одне, а заповнювало вільні клітинки. І так в геометричному малюнку. По суті, то якраз добре для тих, хто добре знає математику і хто гарно вишиває.
Загалом плетіння сітки не є складним, проте допустити помилку в процесі, каже лікарка, дуже легко.
Якщо виб'ється в помилку одна стрічка, відповідно вже весь ряд доводиться переплітати, забирати зайве і виводити на правильний ряд. А візерунок робиться в залежності від того, на яку місцину замовляється сітка. Якщо це йде степ, то відповідно більше жовтого. Якщо це йде лісосмуга і, або суто ліс, то йде, звичайно, з більше зеленої кількості стрічок. Ще були смарагдові стрічки активніші тоді, коли було літо. Зараз уже осінь, вже є замовлення, ми вже замовили на білий спанбонд, чекаємо на нього, доплітаємо ці залишки, що ми маємо, і вже починаємо плести нову на основу на, на зимову сітки.
Тут її плетуть усі охочі – лікарі, медсестри, прибиральниці та адміністрація. Інколи до роботи долучаються навіть пацієнти.
Будь-хто бажаючий, приходять навіть люди, які проживають поруч, які мають можливість поблизу лікарні, знають, відвідували якогось з родичів, приходили десь на обстеження, випадково побачили, що ми це робимо. Приходить будь-хто, ми вчимо всіх, абсолютно всіх бажаючих, хто хоче, доєднується, долучається, ми залишаємо в доступному місці стрічки на вихідні дні.
Буквально щодня, маючи декілька вільних хвилин від роботи, на благо українських захисників працює тут і пані Галина.
Скоріше закінчилася війна, щоб всі повернулися живими додому. І тоді буде радість для всіх. Обід і от після роботи залишаємось, так, допомагаємо.
Одна одній, бо одна не зробить, треба дві.
Жодної вільної хвилини не витрачає і пані Зена. Разом жінки роблять заготовки для сіток, які виготовляють уже за іншою технікою.
Ми наводимо тут порядок, а у вільний від роботи час ми ріжемо сітки для солдатів, для наших воїнів, для машин, для всяких укриттів і тому подібне. Ми стараємося у вільний від роботи час, працюємо. От ми нарізаємо по таких лекалах у шість тканину, потім як її розгортають, зшивають її на довгі такі полоси, і виходить сітка п'ять з половиною метрів на дванадцять. І воно розтягується потім так, як гірлянда новорічна. От так, як листочками, от як її потягнули, воно так розтягнулося.
Готові сітки з лікарні нашим захисникам на фронт передають волонтерами.
Або серед дуже багато воюючих солдатів серед наших родичів, кожного, у когось брат, в когось чоловік, в когось син. І ясно, що потреба у них є напряму, і вони відразу дзвонять родичам, кажуть, нам потрібні такі-то сітки, такі-то розміри, на таку-то годину, така-то машина буде відправлятися, просимо вас. І так військові, які не раз приходять сюди відвідувати когось, які прибули у відпустки або як, якщо бачать, то ми обмінюємося контактами і у нас напряму можемо, можемо працювати навіть так.
Нині працівники лікарні виготовили три десятка сіток площею майже тисячу квадратних метрів. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».